Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 5 вересня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на вересень місяць. Що робити, які міроприємства треба провести по догляду за нашими кущами. І перш за все, це місяць, в якому ми закінчуємо збір врожаю. На сьогоднішній день всі практично сорти, які ми вирощуємо, вже достигли. Навіть ті, які максимально пізні, на цей рік достигли повністю, навіть ті, які достигали в кінці вересня в минулі роки. Це склалося із-за того, що максимально жарке було літо, без дощу, спекотне, і всі сорти набагато раніше закінчили, як то кажуть, своє достигання свого врожаю. Так що в цей період ми закінчуємо збір врожаю, реалізацію чи споживання, кому як цікаво, це таке, в кого які плани стоять на цей врожай. І продовжуємо догляд за нашими кущами в якому плані. Якщо ви бачите, що лоза погано вистигає, на сьогоднішній день у нас, наприклад, практично на всіх кущах вона визріла доверху, але на прививках койде ще є недозрілі моменти, то працюємо над тим, щоб допомогти лозі визріти. Для цього застосовуємо препарати калія, це в першу чергу або монофосфат калія, або сульфат калія, або інші сполуки калія, або якісь комбінації азот, фосфор, калій, де азоту мінімум, а калія максимум. Працюємо по листку і обробляємо з інтервалом десь 5-7 днів, даємо підвищену дозу калія для того, щоб наша рослина максимально швидко закінчила визрівання лози і війшла в зиму повністю визрівшою. Також в цей період можуть ще розвиватися хвороби на винограднику, і ці хвороби можуть дещо зашкодити в подальшому розвитку наших кущів. Це в першу чергу оїдіум і мільдю. Ну, мільдю якось в цей період, коли жарко і сухо, воно мало розвивається, але може розвиватися. А от оїдіум, звичайно, буде розвиватися, поки тепло, поки сухо, це його погода, і він розвивається досить інтенсивно. Якщо у вас кущ без врожаю, що врожай вже знятий, або це молоді кущі, і ви бачите признаки захворювання, обов'язково обробляйте його системними препаратами. Тобто тут можна застосувати фалькон, топаз, топсін М, або ж контактну тіовіджет, наприклад, можете обробити. Якщо на кущах ще врожай у вас висить, а бачите, пішли певні види захворювань, особливо що стосується оїдіума, то застосовуйте такі, як народні методи. Ми про ці методи розказували в минулих роках, у нас є окремі відео, як боротися з хворобами, коли врожай на кущу є. Передивіться, силочку ми можемо залишити в коментарях тут на це відео, і там ми показали, якими засобами можна призупинити розвиток цих захворювань тоді, коли врожай ще у вас на кущу.
Не нехтуйте ні в якому разі цим, тому що це буде впливати на і подальший врожай, на визрівання цієї лози в цьому сезоні. Так що обов'язково треба призупиняти тоді, коли є розвиток якогось захворювання. Також в цей період обов'язково не забувайте про полив. Суша, дуже таки пересушена земля, бешено суха, обов'язково треба робити полив. Він повинен бути не, ну, так сказати, без фанатізму, не заливати його там, що просто страшне скільки, але, наприклад, якщо кущ плодоносний, то ви можете зробити там 2-3 відра під кущ полили з інтервалом десь так 5-6 днів, і цього достатньо для підтримки якогось водного балансу певного куща. Якщо на кущу нема врожаю, можете влити туди і 100 літрів, і 200, це таке. Для нього, в принципі, це не буде шкідливо. Також в цей період ми продовжуємо зелені операції. Ну, от ми, наприклад, у нас виноград прочеканений, ми вчора, позавчора зняли повністю ті відростаючі пагони, які йшли от в цьому місці. Тобто забираємо всі повністю точки росту, які є, що стосується молодих пагонів. По-перше, на них не буде розвиватися всякі грибки, тому що вони нам найбільш вразливі до них. А по-друге, це лишнє затінення, і воно нам зараз не потрібно. І ростущий пагін, він завжди заважає визріванню лози. Тобто тільки він одріс там сантиметрів на 15, 20 чи 30, ви підійшли, його прорізали, оставили буквально манесенький пеньочок, щоб залишилася якась точка росту в подальшому. І все. Зупинка вегетації йде, отток поживних речовин, яке виробляє листок, йде на визрівання врожаю і на визрівання лози. І цього для рослини зовсім достатньо. Також в цей період ми будемо знімати пасинки, ті, які залишилися в нас після прищіпки. Ну, от, наприклад, дивіться, пасинок був прищипнутий, от він у нас листок, і ось пасинок, пеньок, який був прищипнутий. От зараз в цей період ми його просто будемо видаляти. Оці всі пасинки, отакі, які вже прищипувалися раніше, оце ми їх видаляємо. Це буде заставляти нашу рослину кращому вистиганню лози, тому що будь-який такий пасинок, він на себе додатково бере поживні речовини для свого визрівання, але він нам в подальшому не буде потрібен. І ми його прибираємо, лоза, як показав досвід минулих років, вистигає набагато краще і швидше, коли ці пасинки убрати. Тільки при умові, що лозина або вже змінила свій колір на такий жовтий, або світлий, або вже почала визрівати. От тоді ми ці пасинки зриваємо. Коли у вас пагін зовсім зелений і почка ще абсолютно зелена, то таким способом поки що не потрібно робити. Підождіть, хай вона трошки змінить колір на такий більш світлий або коричневий знизу. От тоді можна ці пасинки зняти, але єдине тільки в верхній частині залишити там 2-3 4 таких пеньочка на всякий випадок, бо вдруг десь точка росту потрібна буде, то не виламуйте все повністю аж до самого верху. Десь, скажімо так, 3/4 пагона можна прибрати, а верх трошки залишити. Також в цей період ми ще висилаємо набори сортів, іменно мається на увазі ягідна продукція. Хто не зможе приїхати, наприклад, на дегустацію, то ми можемо відправити мінімальний заказ на 7 кг і підбираємо різні сорти, підписуємо кожну гронку. Ви можете скуштувати із того, що зараз ще є в наявності. Ну, ще досить так багато сортів є, я повноцінно все не знімаю до останньої грони з куща, то для проби взагалі щось будемо висилати і висилаємо постійно. В кого є можливість приїхати на дегустацію, на перегляд, ще є час, ще можна приїхати, тільки зв'яжіться по телефону, з'ясуємо, в який період вам краще, і щоб я був на місці. Також в цей період продовжуємо приймати замовлення на посадковий матеріал, це саджанці, черенки. В нас є сайт, можете на сайті подивитися наш прайс-ліст. Якщо там в прайс-лісті стоїть ціна, значить наявність ще є. Якщо ціни вже немає, позиція продана. Або ж можете в телефонному режимі завжди зв'язатися, і я розповім, що є в наявності, чого немає, і зробити замовлення. І десь із другої половини жовтня ми починаємо вже висилку самих саджанців. Так що, кому цікаво, звертайтеся, посадковий матеріал ще є, можна буде приймати замовлення. Замовлення висилаємо як з кінця, ось, з другої половини жовтня і практично всю зиму, і аж до, скажімо, десь так середини квітня. Так що, кому цікаво, звертайтеся. На даний момент ще асортимент сортів досить широкий, ще можна багато чого вибрати. Не залишайте це замовлення на весну, тому що до весни багато сортів вже будуть розписані і просто їх не буде в наявності. Ви можете зробити замовлення зараз, а відправити ми можемо хоч осінню, хоч взимку, хоч весною, коли вам буде зручно. Це говоримо по телефону, і я помітку поставлю і вишлемо, якщо у вас нема де зберігати, ми можемо ці замовлення зберігати в себе в підвалі прикопки, і потім вишлемо вам вже безпосередньо для висадки, кому це необхідно. В кого є де зберігати, можете зберігати, ну, замовити, отримати і зберігати в себе. Або ж висадити безпосередньо в ґрунт осінню, кому як зручно. Бо є люди, які люблять висаджувати осінню, є, які люблять висаджувати весною, то є це вже в кого які вподобання. У нас практично немає ніяких таких заморочок. Є посадковий матеріал, садимо осінню, або є час, нема, то садимо весною, то є, як виходить. Ну, я думаю, на цьому закінчимо це коротеньке відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписати наш канал. Всього найкращого, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!